Задача на рівняння теплового балансу. Сьогодні розглянемо задачу на застосування рівняння теплового балансу. Суміш із свинцевих та алюмінієвих ошурок, загальна маса яких сто п'ятдесят грам, а температура сто грам Цельсія, висипали в калориметр з водою, що має масу двісті тридцять грам і температуру п'ятнадцять градусів Цельсія. У калориметрі встановилася температура двадцять градусів. Теплоємність калориметра становить сорок два джоуль поділено на Кельвін. Скільки свинцю та алюмінію окремо було в суміші? Запишемо коротко умову задачі. Застосуємо таблицю питомої теплоємності і візьмемо питому теплоємність алюмінію дев'ятсот двадцять джоуль на кілограм градус Цельсія, питома теплоємність свинця сто сорок джоуль кілограм градус Цельсія і питома теплоємність води чотири тисячі двісті джоуль поділена на кілограм градус Цельсія. Нам потрібно визначити масу свинцевих ошурок і масу алюмінієвих ошурок. Розглянемо, які є у нас гарячі тіла. У нас є свинцеві та алюмінієві ошурки. Позначимо через х масу свинцевих ошурок. Тоді нуль цілих п'ятнадцять сотих мінус х маса алюмінієвих ошурок. Будемо розглядати спочатку частинами. Перша частина – це яку кількість теплоти віддадуть гарячі тіла. Перше питання, яке ми поставимо, яку кількість теплоти віддадуть алюмінієві ошурки. Питома теплоємність алюмінія на масу алюмінія і на різницю температур. Тут же друге питання, яку кількість теплоти віддадуть свинцеві ошурки. к'ю два позначимо, питома теплоємність свинця на масу свинця і на різницю температур. Розглянемо другу частину. Яку кількість теплоти отримають холодні тіла? Тобто у нас є холодні тіла вода і калориметр. Перше питання з другої частини, яку кількість теплоти отримає вода. Позначимо к'ю три, і к'ю три дорівнює питома теплоємність води на масу води і на різницю температур холодної і нашої отриманої води.
температури Т. Друге питання. Яку кількість теплоти отримає калориметр? Позначимо Q чотири. Q чотири дорівнює теплоємність калориметра на різницю температур. Запишемо рівняння теплового балансу. Яку кількість теплоти віддадуть гарячі тіла, таку кількість теплоти отримають холодні тіла. Підставимо значення замість Q один і Q два і замість Q три і Q чотири. Підставивши значення, отримаємо рівняння з однією змінною. Розв'язавши рівняння відносно х, отримаємо, що маса свинцевих ошурок нуль цілих дев'яносто шість тисячних кілограма, а отже маса алюмінієвих ошурок нуль цілих п'ятдесят чотири тисячних кілограма. Я бажаю вам успіхів при розв'язуванні задач даного типу.